Сподіваюсь, полювання було успішним, сталкери. Якщо ні, то звертайся за порадою. Я зі вченими працюю і багато чого знаю. Інді час, і Прип'ять бачу. Перші поради даю безплатно, бо ми ж не чужі люди. За одним периметром ходимо і від одних викидів ховаємося. Що скажеш? Так. Ну, давай свою пораду. Пробував гранатами аномалії знешкоджувати. Якщо добре влучиш, аномалія певна річ не зникне, але на хвилину стане безпечною. А щоб знати, коли аномалія знову активується, тут треба або чуття, або години спостереження. Ну що, дати ще пораду. Але далі вже за купони. Зав'язую влаштовувати вистави. Алло! ти чо такий борзий? Ей, хлопці, спокійно. Дайте нам пару хвилин поспілкуватися наодинці. Я розберуся. Слухачів затримувати не хочу, тому давай по суті. Ти ж грошей хочеш. Або хабар. Домовимося, як ділові люди. Припустимо. Що пропонуєш? Ось тобі координати з Хрону. Там все гарно і смачно, тобі сподобається, і це наша остання зустріч. Якщо ми один одного зрозуміли, звали не стій на шляху просвітництва.